Доброго дня! Сьогодні я, Яна Зінкевич, ветеранка бойових дій. Я переступаю перед вами як людина з інвалідністю, як людина, яка отримала чотири контузії, як людина, яка на війні отримала десять черепно-мозгових травм при, при зіткненні з іншим транспортом бойовим, як людина, яка зараз поламала навіть на візку дві ноги. Я переборюю себе, працюючи в наших лавах, працюючи за Україну, роблячи свій батальйон госпітальєри і працюючи кожного дня над ним. Дякую.